Мої вітання, колеги. Сьогодні у нас 1 квітня, день гумору, але щось зовсім не до гумору. Значить, показую, що роблю. Ззаді з бороною, з 11-кою. Так, гайда покажу, що роблю. Закриваю вологу. Це у нас в цьому сезоні на даному полі перший раз закривається волога. І що хочу показати. Дивіться. Бур'ян уже пішов неймовірний. Це щось похоже то лі на мак, то лі на що, щось таке. Гляньте, зелено. А тепер мені цікаво думка оцих, хто насміхалися, там писали всякі коментарі, знімали віддільні відоси. Рано чи пізно було. От ми буквально боронували місяць тому. Закрили вологу на оранки. А щоб не закрили, оце чекали. Ви представляєте, хоч оце воно б висохло, по-перше, на кістку. А по-друге, ось його було б те саме. Це ще добре, що у нас є нові культиватори класні, та ми закультивіруємо і буде бомба. А так, щоб КПСами, я не знаю, поки місь до посівної діло дойде, буде просто труба. От даю гарантію, просто труба. От дивіться. Пройшла борона. Вона, да, щось видалила, а щось ось тримається, воно ж і далі буде рости. Гляньте. І це при тому, що борона ще стоїть у такому грубому положенні. Не, там же ж є два положення. Одне більш щадяще, друге грубе. Ну от, і воно все одно не вириває. Тому що вже цей бур'ян вкорінився. Так що так. А ви, ну, реально, коли хоч записуєте відосики там всякі того з насмішками. Дивіться і аналізуйте, було це рано чи не було це рано. Хоча мене аж самого, якщо чесно, подивився вас, аж самого думаю, може дійсно рано. А потім воно як задощило. То холодно, то в поле виїхати не можна було. А тепер уже пізно. Воно все, глянь, вже все. Ну, єдиний плюс, що земля готова. Так, було у нас тут поле, значить, ріпак прямим посівом був посіяний. Поперед тим пшениця. Тоже прямим посівом. Ні, чи да. По-моєму, прямим посівом у нас пшениця теж була посіяна. В общем, ми це все діло зорали. Я тут пеленчиком задубасив його. Зробив красоту. Не глибока оранка тут була до 20 сантиметрів. На 20 гектарах я тут зробив буквально 3 розора. Я думаю, там суперкваліфіковані з величезним досвідом трактористи дивилися, наблюдали за цю всю картиною. Тому що в них обично розор на розорі. А свої розори я позаділував. Значить так, був ріпак, його тут, по-моєму, по 1,5 тони ми зібрали.
Його тут видубасило, висипався половина так точно. Психонули щось, ми навіть не планували більше сіяти ріпак взагалі. Але все одно, посіяли, будемо далі пробувати. Культура така цікава, треба вчитися. Да, не без ризику. А що в нас є не без ризику? У нас все ризиковане. Лотерея, це сільське господарство ще те. Треба бути дуже сильним в цьому плані. І що хочу сказати. Значить, не рекомендували сіяти тут, ну, після ріпаку цю ж кукурузку, але ми тут плануємо зробити таке типа демо-поле з кукурудзи. У нас буде тут 4 гібрида, 2 гібрида піонеровських. Ми ніколи в житті не сіяли піонера, взагалі ні соняшника, ні кукурудзи. І два гібрида від Ростагро. Побачите, все посівмати, я знімлю, покажу. Буде таке демо, типа. Будемо пробувати в одинакових умовах буде все посіяне. І тоді побачимо, проаналізуємо, що для нас буде краще в наших умовах. Так що так. Працюю ось з дракончиком 10,5 км на годину. По навігації і думаю, якраз, бо це ж сонечко вже воно сідає. Кстати, бачите, це ж пилюка. Це ж оцей циклон, що говорили про пиль. А в мене роботи ще до ночі повно. То я зроблю вам такий коротесенький відосик, запишу для хейтерів, для всіх моїх глядачів, хто як думає по поводу цього, було тоді рано чи не рано. Коментуйте. Вашу думку мені цікаво почути також. А я буду перти далі, бо роботи багатенько сьогодні. Хочу до ночі закончити, в мене ще часов не знаю скільки. Та ще гарненько пекти. Ще гарненько. Бо завтра треба ще городи заборонувати. Якщо б я поїхав сьогодні городи боронувати, в мене там щось з світом проблеми на цьому, на МТЗухі. Це б я пересрав би день. В общем, треба пекти те, що більший об'єм, і те, чим швидше можна це зробити. Тому що на городах я з цією сцепочкою я, ну, не вмістюся. Так що такі справи. Все, буду пекти далі. А вам бажаю здоров'я, мирного неба. І думаю, блін, хоч би не було реально тривог. Оце навігація як пропаде, я ж ночі нічого не буду бачити. Ото на ощуп, на осліп, як буде крот працювати. Так, це ж ми тут осінню боронували. Боронували по діагоналі, а бороную зараз по прямій. Не бачу сенсу робити ще якусь там діагональку. По прямій, може, воно більше щось і виріже. Де є малесенький бур'янець, ось у такого плана, то ззаді буває таке аж біло. Вирізає, щось виріже, щось ні, вже то таке. Але ще до посівної місяць практично.
Так що спостерігаємо. Ви ж не забувайте ставити лайки, підтримуємо канал. Так що ні з кого я грошей не просю, просто поставте лайк. Вам не западло, мені приємно. Все тоді. Всім пока. Ну що, в общем, закончив я вже боронувати і злажуюся, що обнаружив. Так, все начебто порядок. Гляньте, що я обнаружив в себе в бороні. Ну, я обратив внимание, що ця дана лисичка, вона вже була мертвою. Реально мертвою. Ну, я не буду вдаватися в подробності, ну. Коротше, отакі от вещи. Оце, що можна ночі спіймати тут. Та я обратив внимание на те, що щось начебто лежало, думаю, ну, та фіг з ним. Думав, пакет якийсь, а воно ж темно, ніч. І оце так. <laughs> Коротше, дивіться, що можна піймати.